Привіт! Сьогодні на огляді основна модель серії Reno OPPO Reno 14 5G – універсальний смартфон для більшості користувачів. Подивимось на всі його сильні та слабкі сторони. Ну і звісно подивимось, що змінилося порівняно з попереднім поколінням. Починаємо. Ну що ж, як бачите, коробка досить вузька, а це означає, що комплект постачання для українського ринку знову мінімальний. Усередині лише кабель для зарядки, а на екрані вже наклеєна захисна плівка. Тепер сам смартфон. Як і у випадку з молодшою моделлю 14FS, тут зовнішній вигляд також особливо не змінювався, а довжина і ширина взагалі один в один з Reno 13. Якісь мінімальні відмінності лише у деталях оформлення блоку камер. А з Reno 14 FS збігається й вибір кольору корпусу – перламутровий або зелений. Перший ви вже могли бачити в огляді молодшої моделі, цього разу зелений. Ну як зелений? На світлі більша частина задньої панелі виглядає майже сірою, ніби запітнілою. Колір зберігає лише подіум з камерами. На відміну від перламутрової версії, тут і алюмінієва рама пофарбована в такий самий темний сіро-зелений, майже чорний. У сумі дуже спокійний дизайн. Кому хочеться виділятися, беріть перламутр. У будь-якому випадку, незалежно від кольору, в корпусі знайшлося місце для захисту від води та пилу за стандартом IP69, за що величезний плюс. Тепер розглянемо торці. Зверху вийшло насичено. Тут і додаткові отвори верхнього динаміка, і пара мікрофонів, і інфрачервоний порт. Під останній у смартфоні представлено застосунок для керування побутовою технікою. Знизу основний динамік, роз'єм USB Type-C, мікрофон і лоток. Верхні і нижні динаміки здатні працювати в парі та видавати стереозвук. Нижній при цьому трохи, але голосніше. Вже традиційно для Oppo в систему вбудовано фірмовий еквалайзер з 4 пресетами та симуляцію просторового звуку. Сподобалася і дуже приємна вібровіддача, не гірша за багато дорожчих моделей. Лоток двосторонній і розрахований на дві сім-карти. Підтримка карт пам'яті, на жаль, відсутня. У наявності, звісно ж, ущільнювач для захисту від води. Додатково нагадаю, що смартфон підтримує eSIM. Боковини. Справа кнопка вімкнення та гойдалка регулювання гучності. Лівий торець порожній.
Спереду екран прикритий захисним склом Gorilla Glass 7i. Рамка по всьому периметру тонка і однакової товщини. Тепер сам екран. На відміну від моделі FS, в звичайній 14 екран не змінився, адже він ще у попередника виявився дуже вдалим. Це AMOLED-панель діагоналлю 6,59 дюйма і роздільною здатністю 1256 на 2760 пікселів. Яскравість у ручному режимі 600 ніт, пікова на сонці до 1200 ніт. З інших плюсів – підтримка HDR, 100% покриття кольорного простору DCI-P3, Always on Display, вибір кольорного профілю, автоматична зміна кольорів залежно від зовнішнього освітлення і вибір роздільної здатності. Ну і підвищена частота оновлення екрану до 120 Гц. Можна також обрати частоту для кожного конкретного застосунку. Загалом для середнього сегмента чудовий екран. В екран також вбудовано оптичний сканер відбитків пальців. Працює він швидко, тут жодних питань. Є й розблокування за обличчям за допомогою фронтальної камери. Тепер залізо. Тут знову ж таки не стали псувати те, що і так чудово працює, і поставили процесор предфлагманського рівня MediaTek Dimensity 8350 з досить цікавою схемою. Одне максимально швидке ядро Cortex A715, три такі ж Cortex, але зі зниженою частотою, і 4 економні Cortex A510, графіка Mali G615, техпроцес 4 нанометри. У парі з ними цілих 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ основної пам'яті стандарту UFS 3.1. Ну і оперативка, як зараз прийнято, здатна розширюватись за рахунок основного сховища. Платформа в сумі дуже потужна. Як звичайні застосунки, так і ігри працюють просто чудово. 3D Mark у тесті графіки Wildlife повідомив, що з продуктивністю перебір. Зазвичай у мене таке трапляється на флагманах. Тому запустив ще важчий тест з трасуванням Solar Bay. По комунікаціях ось такий набір. Підтримка 5G, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4. Ну і звісно ж NFC для безконтактних платежів. Автономність порівняно з Reno 13 покращилась, адже при збереженні того ж екрана та заліза батарея виросла з 5600 до 6000 мАч.
Звісно, все врешті залежить від вашого сценарію використання смартфона. Іграми батарею можна виснажити й за кілька годин, але більшості має вистачити спокійно на пару днів. Теоретично смартфон підтримує зарядку до 80 Вт і безліч стандартів зарядки, від фірмових SuperVOOC до Power Delivery. Далі все залежить від того, який блок живлення є у вас, бо, нагадаю, у комплекті його немає. Смартфон працює під керуванням ColorOS 15 на базі 15-го Android. Візуально практично нічого не змінилося. Оболонка швидка, зрозуміла, все на своїх місцях, ну і у наявності безліч додаткових можливостей. Вікна, бічна панель, вибір різних анімацій, всілякі жести тощо. Ну хіба що додалося ще більше розумних функцій. Окрім збільшеної батареї, оновили і камери. Частину модулів залишили. Це основний модуль Sony IMX882 на 50 мегапікселів із оптичною стабілізацією та надширококутний на 8 мегапікселів. А от незрозумілий 2-мегапіксельний допоміжний модуль замінили на телевік з 3,5-кратним наближенням на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Автофокус є на всіх камерах. Загалом тепер на борту повноцінний набір камер на всі випадки життя. У наявності також розмиття фону, покращувачі обличчя та фільтри. Ну і куди ж без модних зараз розумних функцій типу видалення об'єктів і відблисків на фото. А завдяки покращеному захисту корпусу активно рекламується можливість зйомки під водою. Щодо фотозйомки, якихось кардинальних відмінностей від попереднього покоління не помітив. Основний модуль працює добре, приємні кольори і добре працюючий HDR. До телевіка теж жодних претензій. Телевік, до речі, при потребі чудово працює і як макро. До флагманів, звісно, ці камери не дотягують, але на те вони і флагмани. Тільки надширококутний, такий же слабкий, як і раніше. Його б замінити на щось сучасніше і було б ідеально. Вночі якість просто середня, але це й зрозуміло. І самі сенсори не такі великі, і оптика не така світла, як у флагманів. Під час відеозйомки на всі модулі доступна посилена електронна стабілізація та HDR відео, а от зйомка в 4К 60 кадрів за секунду лише на основну камеру та телевік.
Переходимо до фронтальної камери. Тут модуль на 50 мегапікселів з автофокусом. Селфі виходять з чудовою деталізацією та динамічним діапазоном. Розмиття фону не гірше. Вночі теж непогано, якщо поруч є джерело світла. Відео фронталка здатна знімати максимум у 4К 60 кадрів на секунду. Картинка хороша. До того ж, додатково можна активувати посилену електронну стабілізацію. Тільки тоді максимальний режим зйомки – це Full HD. Переходимо до цін і висновків. На момент запису ролика OPPO Reno 14 5G коштує в Україні офіційно близько 30 тисяч гривень. Традиційно залишу обговорення ціни вам на розсуд у коментарях. А от в технічному плані це, як і Reno 14 FS, акуратне оновлення, без революцій. Все ж таки пройшло не так багато часу з моменту виходу Reno 13. Тож зберігли сильні сторони попередника – екран, платформу, захист від води, стереодинаміки. При цьому збільшили батарею і додали повноцінну камеру телевік. Вийшов потужний і універсальний смартфон, якого більшості вистачить з головою. Із болючого лише відсутність блоку живлення в комплекті, а цей ціновий сегмент дуже гарячий. Тут борються за увагу і безліч моделей від конкурентів, і бренди з загальної родини BBK. Тож навіть така дрібниця може вплинути на остаточний вибір покупця. У мене ж на цьому все. Це був Максим Технодід. Тримаймося.